Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди.
Вітаю з загальнонаціональним святом Днем Незалежності України! З тих пір, як була проголошена незалежність, наша країна пройшла кілька етапів духовного оновлення, відтворюючи патріотизм, традиції й духовність нашого народу. Хотілося б, щоб з кожним роком це свято додавало всім нам наснаги і впевненості в нашому майбутньому. Бажаю миру і злагоди у ваших родинах, міцного здоров'я, щастя і благополуччя.
Країн багато на великій карті, та серед них вона єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, то що нам вороги?
Днем Незалежності України. Бажаю вірити у свої сили та поважати один одного, любити свою Україну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну і її майбутнє.
Поважати один одного, любити, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх героїчно від.
Живи вкраїно, земле наша рідна, понижен годі й страху тобі, твоєму небу пшеницями видно, як твоя воля дістанеться в боротьбі. Хай зійде сонце вранішнє й мирне, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Не має значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Одесі чи Полтаві. Не має значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Важливо лише одне – наша спільна Батьківщина і наше спільне майбутнє, яке ми разом можемо змінити на краще. Слава Україні!
В світі є лише одна країна, де дихається легко і вільно, сонечко світить яскравіше і розкішно цвіте бузок. Це земля твоїх батьків, край твого дитинства, де завжди відчуваєш себе вдома. Твоя Україна. З Днем Незалежності! Прийміть щирі вітання та слова підтримки і любові до рідної держави, заряджені синьо-жовтими Які так потрібні кожному.
Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Чи ми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, наша зброя гумор, сміх. Ми веселі, добрі, щирі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі й хоробрі, тож зі святом нас усіх!
Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.